Вже ми куштували вчора полуничку першу. І зараз знов я йду на збори. Треба пошвидше, бо вона щось тут вже хмариться, має бути гроза. Зараз піду ось по клері прогуляюсь, подивлюсь, що у нас тут є. Так, це ще ні. О, ось, ось хороша. Я думаю, піде. Нормально вже можна збирати. Так. Тут теж хороша. У нас вітер, буде гроза сьогодні. Так, ну добре, ще з клері позбираю, потім на Альбу перейду, то буду вам ще показувати. Так, ось трішки назбирав, це все, що з клері. Зараз йдемо на Альбу. Так, що у нас Альба? О, хороша така. Ось, бачите, яка гарна. Візьмемо. Йдемо далі. Так, так, так. Так, що у нас тут? І це ми візьмемо. Так. Ну, тут така не сильно крупна. Так, це ще рожева. Це червоненьку брати. Ну, давайте таку теж візьмемо. Дивіться, яка гарненька. Конусоподібна така. Так. Це хай ще буде. Так, так. Ох, гримає. Так, добре, йдемо далі. Так, тут у нас теж. Дивіться, яка гарна. Ще якась трохи рожева. Так. І це наче ще рожева. Чуть-чуть ще завтра ще вже можна збирати. Так. Тут. Ну, цю можна взяти. Вже трошки назбирав, йдемо далі. Так, тут у нас ось Джолі з цієї сторони вже теж є, дуже гарна, смачна, класна полуничка, вже так трошки назбирав. Йдемо далі. З цієї сторони у нас Амі, це і Джолі. Ось ще щось тут. Ні, ця ще хай день-два побуде. Ну, трішки-трішки є, тако собі поїсти вже є. Кожним днем все більше і більше. Так, ось Джолі, трошки хлорозить бачу, не страшно. Так, Амі. Амі, Амі, Амі вже можна таку рвати. Так, йдемо далі.
Угу. Так, що у нас тут робиться? Це ні, йдемо далі. Так, а це у нас Амі. Дуже більше так. Ну, давайте цю, мабуть, я вирву. Так, це теж можна вирвати. І тут ось сховалась. Так, так, ну ось трішки назбирав полунички, посмакуємо. Щось уже, ой, дивіться, яке хмари йдуть. Зараз прийдеться, мабуть, трошки накрию. Так. Ось так, бачите, виглядає все. Трошки накрито. Одна та, що трошки пізніше. Це Азія в основному накрита. Зараз ранньо буду накривати, бо ще й завтра щось дуже холодно буде, передає, що має бути приморозок. Так що це зараз буду накривати, що в спину накрию. Все, всім гарних врожаїв.